І я переконана, що головний вектор, який ми визначили з вами, це рух України до європейської спільноти, як по внутрішнім порядкам, принципам, нормам, які ми маємо з вами, так, безумовно, і все, що зорієнтовано на прийняття нас до європейського дому.
Хлопчик, хлопчик розмовляє.
Я переконана, що таке історичне рішення приймалось так важко, тому що боролися проти самого курсу, а не проти коаліції.
Сьогодні 22 червня. 21 червня, завтра 22.
Боролися всіми можливими засобами. І ми з вами, всі три політичні сили, в цій боротьбі перемогли. Я вітаю вас з цим, як і народ України.
Це хто тут? Це хто лежить?
І зараз я хочу повідомити, що ідуть технічні процедури, які вже не мають ніякого відношення до прийняття політичного рішення, це вже є формальності, які потребують деякого часу.
Чи хто такий? Це Андрюшка?
І тому я переконана, що ми ці формальності пройдемо достатньо швидко, і ми зможемо в найближчий час оголосити з трибуни Верховної Ради факт створення демократичної коаліції. Я знаю, про які ризики сьогодні йде мова, тому що сьогодні зранку вже багато аналітиків почали говорити з усіх каналів радіо, телебачення, що та ця коаліція створюється та коаліція з'їсть сама себе.
Що? Хто це там такий? Це Андрюшка лежить?
Буде те саме, що було після перемоги президента Ющенка.
Ну все, зубастий хлопець наш, да.
Я хочу сказати, що дійсно
Виросли, каже, в мене зубки вже внизу, вверху один виліз зубчик, другий скоро вилізе.
є ці ризики, тому що тиснути на цю коаліцію будуть як в Україні, так і за її меж самим жорстоким чином.
Куди ти біжиш?
І я думаю, що це є надзвичайно
Сегодня нам в очередной раз торжественно объявили о том, что украинского народа. Каждый из нас отдельно выражает интересы только части украинского народа. Если мы будем руководствоваться этой идеологией, у нас мы не менее, чем вы, любим Украину. Мы дорожим идеалами наших избирателей. И нам, по большому счету, не важно, в каком качестве мы будем защищать интересы наших избирателей, в коалиции большинства или в оппозиции. Мы будем работать ради Украины, ради украинского народа. Мы никогда не ставили во главу угла должности и портфели, мы не руководствовались и не будем руководствоваться политической конъюнктурой. Мы будем